У Володимирі Волинському фінішував чемпіонат України з футболу серед дитячо-юнацьких команд Вищої ліги тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — двохтисячного років народження. Чемпіонський титул у старшій віковій групі здобули юні футболісти київського «Динамо», які з рахунком три нуль перемогли однолітків із львівських «Карпат».
Майже двадцять днів тривали у Нововолинську і Володимирі Волинському фінальні змагання чемпіонату України з футболу серед дитячо-юнацьких команд Вищої ліги. Вперше в історії матчі такого рівня відбувалися на Волині за участю юних спортсменів Києва, Донецька, Харкова, Львова, Запоріжжя та інших міст держави.
Отак і єдина футбольна родина у нас. Вона одна. І сторона у нас одна. Вона єдина, це Україна. Я люблю щиро нашу рідну неньку Україну. Так її повинні і мають любити наші діти.
Фінальні змагання юних футболістів стали у княжому місті справжнім спортивним святом. Вболівальників не бракувало.
З кожним матчем нас ставало все більше і більше. Потім у соцмережах вже почали якби е, зговорюватися, то в чорних футболках приходити, то в білих. І так в місті розвинувся фан-рух.
Мама юного футболіста, який захищає кольори київського «Динамо», Ірина Єдинак, не пропускає жодного матчу за участю сина.
Ми в Маріуполь їздили, вони звідси були, зайняли перше місце в восьмому класі, то вийшли з групи і там їздили на турнір, то ми, я там була.
Першим на футбольне поле спорткомплексу «Олімп» вийшли команди харківського «Металіста» і господарів клубу «Б Р В Вік», що був єдиним представником волинського футболу в чемпіонаті України. У боротьбі за бронзові медалі удача посміхнулася харків'янам, які перемогли після матчевих пенальті. Чемпіоном України дитячо-юнацької вищої ліги вперше стали юні футболісти київського «Динамо». З рахунком три нуль вони впевнено перемогли львівські «Карпати».
Матч прошел очень, ну, как сказать, тяжеловато было, потому что борьба, все бились, все старались. Во втором тайме тренер уже в перерыве э, начал подсказывать, делать замены. Когда забили первый гол, уже намного легче стало.
У складі київського «Динамо» виступає вихованець Володимир-Волинського футболу Назарій Єдинак. Він з вдячністю згадує свого першого тренера.
Ігор Анатолійович Луньов, тренер Б Р В Віка тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Якби не цей тренер, мене б в Д К в «Динамо» Київ би ніколи не було. Я йому дуже вдячний за це, це його заслуга. Я працював і мені побачив це, і я йому дуже дякую за це.
Фіналістів чемпіонату України привітав голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Ми побачили, що український футбол живе, український футбол розвивається. І дивлячись на те, як сьогодні самовіддано боролися на цьому полі футболісти, молоді хлопці, я можу сказати, сьогодні ми можемо констатувати, український футбол має майбутнє.
Чемпіони і призери України нагороджені кубками, медалями, а футболісти команди Б Р В «Вік», що зайняла четверте місце, почесними дипломами Федерації футболу України і комплектами спортивних.